Вітаю вас, шановні глядачі, у прямому ефірі на Житомир.info програма «Діалоги» і я її ведучий Євген Герасимчук. Сьогодні ми будемо говорити про проблему безпритульних тварин у нашому місті. Моїм сьогоднішнім співрозмовником є людина з основним завданням, а мабуть і покликанням якої є розв'язання цієї проблеми, це директор комунального підприємства Центру захисту тварин Олександра Мельник. Пані Олександро, я вітаю вас. Дякую, що ви в такий пізній час в кінці робочого тижня знайшли час поспілкуватися із нами і поговорити про цю проблему. Пані Олександро, через півроку після відкриття Центру захисту тварин, яке було у вересні 2016-го, центр став комунальним підприємством. Скажіть, навіщо потрібен статус комунального підприємства?
Ну, хочу почати спочатку те, що ми були відокремленим структурним підрозділом під керівництвом комунального автотранспортного підприємства. Як ви знаєте, це підприємство займається вивозом сміття і такими проблемами подібними у нашому місті.
Угу.
І все-таки йшли розмови про те, що тварини і сміття, ну, трошки не є тотожним, і було прийнято рішення все-таки спочатку поміняти філософію цього всього, щоб дійсно пояснити людям, мешканцям, що тварини не потребують утилізації, а потребують гуманного вирішення цієї проблеми. Тому було створене нове комунальне підприємство під керівництвом управління охорони здоров'я. Адже все-таки проблема безпритульних тварин – це не тільки проблема самих тварин, а це проблема нашого міста, і яку потрібно вирішити в першу чергу для людей нашого міста.
Скажіть, чим саме буде займатися комунальне підприємство «Центр захисту тварин»? Які буде виконувати функції та чи змінилася сама робота центру вже?
Так, дійсно, міняється трошки концепція нашої роботи. Мета, дійсно, це основна мета. Все-таки ми довго думали, яка мета. Те, що є проблема, це зрозуміло. Зменшення чисельності тварин безпритульних – це також вже зрозуміло. Регулювання також зрозуміло. Але основна мета – це забезпечення комфортного та безпечного співіснування людини і тварини у нашому місті. Це була правильна взаємодія, діалог, співіснування, не було конфліктних ситуацій і, ну, на кінець, щоб взагалі у кожної тваринки був свій хазяїн, щоб навіть не було потреби робити притулок для тварин. Це перше. Щодо взагалі реалізації цієї мети, закладено декілька завдань. По-перше, я думаю, вже всі знають і розуміють, це постійна регулярна стерилізація та вакцинація тварин. По-перше, тварини не розмножуються, по-друге, буде регулюватися вакцинація від сказу кожного року, що також є в першу чергу вирішенням і забезпечення комфортного життя мешканців. Це перше. Друге, однозначно зараз ми готуємо правила утримання домашніх тварин, які ми хочемо затвердити, щоб все-таки люди розуміли відповідальність щодо тварин.
Мгм.
Тобто, ну, і ще є декілька проєктів в розробці. В основному можна це сказати в загальному вдосконалення місцевої законодавчої бази.
Мгм. А яким чином це робити?
Пишуться проекти, виносяться на розгляд і затверджуються.
Так. Мгм.
Тобто ми йдемо, якщо вже не брати європейські країни і міста, не раз згадували, буду згадувати місто Львів. Вони вже прийшли до того, що розробили ці правила, зобов'язали мешканців обов'язково реєструвати своїх домашніх тварин.
Мгм.
По-перше, це буде зрозуміло взагалі ситуація з тваринами і безпритульними. Ну, безпритульних ми окремо обов'язково весною порахуємо. І також буде регулюватися чисельність домашніх тварин, обов'язкова реєстрація. І вони вже на тому етапі, щоб ввести певні штрафні санкції щодо тих хазяїв, які, наприклад, будуть чи жорстоко поводитися зі своїми тваринами, чи їх викидати.
Мгм.
Ну, ви ж розумієте, безпритульні тварини, вони не з'являються самі по собі. Ну, не вважаючи те, що вони розмножуються, да, на сьогоднішній день безконтрольно.
Мгм.
Це друге. І дійсно, третє, немало важливе завдання – це роз'яснювальна робота серед населення. Ми вже, як ви знаєте, співпрацюємо багато років з «Чотирма лапами» товариством. В них вже є в розробці певні уроки ігрової форми для шкіл і для діток, але цього, я думаю, замало. Все-таки говорили із заступником нашого міського голови щодо введення розробки певної програми і введення її в обов'язкову програму шкільну.
Мгм.
Тобто Львів також, науково-методичний центр розробив певну програму, і це в них вже з самого-самого початку, так, я вам скажу по собі, це дуже, ну, дійсно багато чого починається з сім'ї і з родини.
Тобто виховувати поводження з тваринами змалечку.
Просто гуманного ставлення до тваринок, як для своїх братів менших.
Мгм.
Ну, скажімо, це такі три основні аспекти, якими ми будемо займатися саме в такому ракурсі щодо вирішення цієї проблеми. Адже є в нас ще й друга мета – це отримання прибутку, бо мета да.
Про це також хочеться запитати, так, до речі.
Тому що все-таки після основної мети підприємства комунального наступна мета – це отримання прибутку.
Мгм.
Отримання прибутку для себе, для забезпечення свого утримання і дійсно для казни нашого міста.
Мгм.
Якщо говорити про отримання прибутку і про фінансування, то як збираєтеся утримувати? Доведеться просити з міського бюджету фінансування? Чи все-таки плануєте вийти на самоокупність?
Однозначно плануємо. Другого вибору нема.
Мгм.
Тоді виникає питання, навіщо було створювати нове комунальне підприємство.
Мгм.
Однозначно є на меті. По-перше, хочу сказати, що виділяються гроші на сьогоднішній день з міського бюджету однозначно тільки на заходи з гуманного, належного поводження з безпритульними тваринами, а саме відлов, стерилізація, вакцинація від сказу та підбір загиблих трупів.
Мгм.
І все. Все інше самі і спонсори.
Мгм.
І щодо самоокупності і прибутку, дійсно, у нас на меті, зараз ми якраз почали оформлювати ліцензію для надання ветеринарної практики і будемо надавати послуги для домашніх тварин.
Мгм.
Тобто у нас мета зробити дійсно таку клініку, куди б могли звернутися мешканці, волонтери з собаками і отримати повний, повний спектр послуг. Тому що так склалося, що да, ми співпрацюємо дійсно з нашими приватними, державними клініками, але в когось є один аналізатор, у другого є якийсь більш гарний лікар, у третьої клініки стаціонар. Ми хочемо, щоб все було в одному місці, і людина не бігала, не їздила, а приїхала і полікувала свою тваринку і отримала від цього задоволення. Ну, також будемо якісь придумувати акції, я не знаю, можливо, якась фотосесія на згадку, <laughs> можливо, ще якусь маркетингову роботу проводити, щоб це було цікаво.
Мгм. Скажіть, от стосовно клініки, так, тобто вона буде на території комунального підприємства, буде комунальна, умовно кажучи, клініка.
Так.
Та якими будуть ціни? Чи можна буде дешевше прийти і полікувати домашню тваринку, ніж, припустимо, у приватних ветеринарів?
Дійсно, ми над цим думали, адже ми хочемо співпрацювати із іншими клініками, ми повинні бути, скажімо, такими якісними конкурентами. Тому, да, про це, <laughs> да, добре.
Гравцями на ринку. Зараз модно казати гравцями на ринку.
Ну, гарний вираз, запам'ятаю. І тому ми дійсно промоніторили ціни на послуги державних клінік і ціни приватних клінік. Дійсно, ми хочемо, щоб це були середні, приємні, якісні ціни.
Мгм. Скажіть, можливо, в такому контексті будуть якісь пільговики? Якісь пільгові категорії, так?
Є. Ну, звичайно, це будуть волонтерські собаки, однозначно. Волонтерські безпритульні собаки. Все-таки скільки зараз, на жаль, багато подій і ДТП, і десь жорстоке поводження.
Мгм.
І дійсно, взагалі, я вважаю, взагалі, в ідеалі, не повинні безпритульні собаки лікуватися за рахунок когось.
Мгм.
Людей, я маю на увазі. Взагалі, повинне та ж комунальна, наприклад, комунальне підприємство вже це робити безкоштовно. Але вже беручи приклад Львова, це буде тільки тоді, коли комунальне підприємство зможе себе, по-перше, окупити, Отримати прибуток і дозволити собі лікувати цих тварин.
Угу.
Це також є, мабуть, наступна мрія. І дійсно повинна бути служба, яка виїжджала би як швидка допомога до таких тваринок, до безпритульних. Це, я ж кажу, що, мабуть, буде наступна мрія.
Угу. Скажіть, якщо говорити про штат підприємства, то чи повністю він укомплектований, чи залишаться волонтери, як це було раніше?
Волонтери, звичайно. Волонтери ж це дуже гарні люди, які завжди нам допомагають, які завжди готові прийти, прибрати, просто погуляти з собачками. Те, що буде штат, це добре. Це люди, повинні бути лікарі, повинні бути водії, ловець. Це не волонтери, це робота, але я хочу сказати, що я спочатку, коли ще була в відокремленому структурному підрозділі, дуже серйозно віднеслася до підбору персоналу.
Угу.
І все-таки номер один – це те, що люди, які на сьогоднішній день в мене є під моїм керівництвом, це дійсно люди, які живуть і люблять свою справу.
Угу.
Я вважаю, що повинна бути однозначно одна мета. Я не хочу, щоб людина приходила, відробляла свою роботу і йшла. Я бачу їх, да, різна робота, є свої нюанси, є позитивні, негативні моменти, але люди, видно, отримують задоволення. Вони живуть цим, ну і, звісно, отримують заробітну плату. Все-таки притримуюсь того, що це повинно бути і приємно, і корисно.
Якщо говорити про штат, скільки людей потрібно так, на зарплаті?
Взагалі ми плануємо близько 20 штатних одиниць, але на сьогоднішній день у нас поки є 10.
Угу. Угу.
Ну, тому що поки що немає такої діяльності. Ми закладаємо 20 штатних одиниць, ну це на перший рік достатньо буде. Вже з розвитком, якщо ми зможемо дозволити собі вже і утримувати себе, не питання, я можу, ну, звісно, можна і більше.
Угу. Цього тижня місто Житомир підписало меморандум про співпрацю з міжнародною благодійною організацією «Чотири лапи Інтернешнл», про яку ви вже сьогодні згадували. Я пропоную вам зараз переглянути сюжет про це. Ви також були там присутні. Зараз подивимося відео, наші глядачі побачать. І після того я пропоную продовжити нашу розмову. Протягом трьох наступних років міжнародна організація «Чотири лапи» планує стерилізувати та вакцинувати близько 2000 безпритульних собак у Житомирі. Про це під час підписання меморандуму про співпрацю між благодійниками та містом заявив засновник та президент організації «Чотири лапи Інтернешнл» Гельмут Дунглер. «Чотири лапи» працюють в Україні впродовж 5 років. За цей час вони активно співпрацювали із житомирськими волонтерами та допомагали команді новоствореного комунального підприємства «Центр захисту тварин». Благодійники впевнені, завдяки спільним зусиллям волонтерів та влади Житомир став зразком гуманного поводження із безпритульними тваринами.
And in the last 5 years now,
Протягом останніх 5 років більше ніж 15 тисяч тварин були стерилізовані по всій країні, а Житомир став основним містом в Україні по співпраці та допомозі безпритульним тваринам.
and Zhytomyr now is more or less the main point
Але, звичайно, проблему не вирішить якесь одне відділення, муніципалітет чи захисна організація.
in Ukraine. But make the right solution for such an issue, not one organization, not one GPO, not one department can solve it.
Для цього необхідно мати гарних партнерів і працювати в одному напрямку. Ми дуже раді сказати, що саме в Житомирі ми знайшли партнерів, дуже доброго мера і команду, які йдуть з нами в одному напрямку, напрямку гуманного вирішення проблеми.
And we are very proud that we found
I came here from the beginning.
Я приїхала в Житомир подивитись на клініку і побачила, якою вона стала.
I saw how the clinic looks and how it looks now.
І я вважаю, що це робота мера та команди, яка хоче вирішити проблему гуманним шляхом.
And this is a result of a mayor who really wants to solve the problem in a human way.
Сподіваюсь, що разом із Центром захисту тварин ми переконаємо громаду Житомира, що така проблема вирішується гуманним шляхом і він є єдиним правильним.
Together with Four Paws, I'm sure we will manage a great job here. I'm sure the community will understand that the problem will be solved in a human way, and this is the only one.
І як я казала під час останнього візиту, ваше місто дуже скоро буде візитівкою усієї країни.
Раніше проблемою безпритульних тварин в місті опікувалося підприємство, головним завданням якого було вивезення та утилізація сміття. За словами мера Житомира, безпритульні тварини не заслуговували такого ставлення. Саме тому і вирішено було створити комунальне підприємство «Центр захисту тварин».
Нам необходимо было поменять саму философию, сам подход к этой проблеме. То есть это не утилизация, и эти животные, ну, заслуживают другого отношения. Поэтому мы создавали отдельное предприятие. Сейчас идет процедура получения лицензии. В бюджете заложено финансирование, и это предприятие будет действительно центром таким и обучающим, и центром, который поможет решить эту проблему. И уже есть обращение других городов Житомирской области по заключению договоров на проведение работ по стерилизации собак. Поэтому это предприятие будет и в том числе зарабатывать деньги на свое содержание благодаря таким подрядам.
Президент та засновник Міжнародної благодійної організації «Чотири лапи» Гельмут Дунглер назвав Житомир, якщо не центром, то так точно зразком по роботі з безпритульними тваринами для усієї України. Інші учасники також вас хвалили і анонсували там якусь подальшу співпрацю із Житомиром. Розкажіть, в чому буде полягати ця співпраця? Це буде фінансова допомога, це будуть вакцини з Європи, які можуть приїхати до України для того, щоб вакцинувати наших безпритульних собак, чи це будуть інструктори, які приїдуть і будуть навчати наших волонтерів? Тобто, в чому буде полягати співпраця?
Ну, ми вже співпрацюємо з цим товариством декілька років, вони також розвиваються, і нам є чого в них повчитися. Так, є на меті і такі, скажімо, уроки з відлову для наших робітників, це однозначно. Ну і саме основне, я б сказала, що це те, що вони наймають ветеринарного лікаря, так скажу простими словами, щоб всі зрозуміли, саме тут, і він буде працювати, вони будуть оплачувати йому, заплатити йому заробітну плату, і він буде стерилізувати щодо договору, ми підписали договор на 3 роки, близько 600 безпритульних собак. Це ще протягом 2 років. Тобто за 3 роки близько 2000.
Ну, щоб це було зрозуміло, якщо ми планували, да, також багато стерилізувати, тепер ми можемо на цьому, м'яко кажучи, зекономити. Це буде економія наших бюджетних коштів і, наприклад, ті кошти вже втілювати і вкладати в інші якісь проекти.
Угу. Угу.
От, я вважаю, ну, нікому не пропонували вони такого, в них була реструктуризація в минулому році, вони дійсно шукали в Україні саме місце, де вони могли б зробити свою базу. Те, що вони дійсно будуть продовжувати їздити по Україні, допомагати іншим містам, але вони недовго, скажу, думали і вибрали нас. Це дуже приємно, цим ми пишаємося. І ще є декілька проєктів, про які ми після цієї зустрічі розмовляли, але я думаю, це ми будемо оголошувати трошки пізніше.
Угу.
Дійсно, да.
Сюрпризів потрошку, так?
Да, вони дійсно зацікавлені, і люди, які, якщо чесно, спочатку не вірили, що ми зможемо щось зробити. Вони були присутні у 2012-му, 2013-му, коли нічого взагалі не було. І, ну, так, прискіпливо до цього ставилися. І за останні півтора роки ми багато чуємо в нашу адресу компліментів. І саме те, що все-таки це перший крок. Ну, дійсно, відкрили, відкриття, все було дуже гарно, але по факту, вам скажу, це тільки початок клопіткої роботи. Дуже багато всього. Зовні, можливо, воно виглядає якось ідеально, але маючи на меті розвиток, ну, хочеться вийти навіть на міжнародну арену. Чому б ні?
Ну, як ви вже сказали, «Чотири лапи» давно працюють в Україні і давно працюють пліч-о-пліч з житомирськими волонтерами. На моїй пам'яті, якщо не помиляюся, 2 чи 3 роки тому вони навіть врятували ведмедя, малого ведмедя, який був у неволі, і я тоді знімав про то.
Да.
Тобто я також знаю про «Чотири лапи».
Угу.
Ну, працюючи пліч-о-пліч з такими людьми вже тривалий час, певно, що накопичується якийсь досвід такої діяльності. Скажіть, чи не отримували ви якихось пропозицій від інших міст України про обмін досвідом?
Отримуємо, але все-таки хочемо перенести ці зустрічі більше вже тоді, коли ми повністю зможемо зробити якусь, почати вже діяльність.
Угу.
От, і є попередні домовленості саме з іншими містами, які тільки-тільки в них є в проектах подібні центри, чи, ну, у когось ветеринарної клініки, у когось притулки.
Розкажіть, хто це? Цікаво, цікаво, хто звертається?
Хто це?
Тут взагалі всі звикли, що Житомир – це маленьке місто поблизу Бердичева.
Звертає?
Ось, а от цікаво, хто звертається?
На сьогоднішній день зверталися до нас і Миколаїв телефонував, з Мукачева. Ну, якщо чесно, в нас ще є така спілка всеукраїнських зоозахисних організацій, яку в якій я була в нашій місцевій головою, і кожного року ці організації зустрічаються.
Угу. Угу.
Тобто, взагалі, контакти в нас є з усіма.
В принципі, обмін досвідом вже відбувається.
Да, і ми починали, задавали їм питання. От була зустріч в кінці минулого року, і вони вже, ну, раніше ми до них підходили до багатьох міст, а вони тепер вже до нас підходять, а що у вас там, а як ви там відловлювали, а які у вас плани. Тобто вже така, не те, що, ну, я не можу сказати, що так прямо зараз стоїть черга до нас, я думаю, це ще попереду. Але вже і виникають питання, в яких я бачу, що ми дійсно, у нас більше досвіду. Хоча ще рік назад я у цього міста запитувала такі дуже прості речі. Це все в процесі. Я думаю, що взагалі було б ідеально, у нас і також є таке в планах, провести, можливо, якийсь форум навесні, влітку.
Угу.
Просто для з'їзд, не зоозахисника, а навіть таких подібних комунальних підприємств, для обміну досвіду і навіть для того, для якихось, наприклад, от ми хочемо розробити правила утримання тварин, також у нас буде чіпування.
Такий з'їзд зоозахисників, так? Ага.
Взагалі, щоб ви розуміли, мета особисто моя, взагалі, як керівника комунального підприємства, щоб наша робота була прозора. Прозора для мешканців нашого міста. Тому що є деякі такі нехороші стереотипи щодо комунальних підприємств. Ми хочемо це розбити, ці стереотипи, якщо чесно.
Є, безумовно.
Є навіть конкретні плани, і, вірніше, дії, де люди зможуть бачити, яку тваринку ми простерилізували, де ми її, м'яко кажучи, да, відловили приблизно район. Не просто, щоб це були акти виконаних робіт, простерилізовано, да, там 30 собак чи тварин. Дійсно, завдяки, от коли в нас вже буде чіпування, це буде окрема подія, і дійсно завдяки цій програмі буде повністю особова картка онлайн в трансляції кожної безпритульної собаки, яку ми відловили і стерилізували. Я думаю, це дійсно покаже прозорість нашого комунального підприємства і багатьом доведе, що все може бути чесно і прозоро.
Угу. Скажіть, скільки зараз в центрі знаходиться тваринок? Та на утриманні?
Зараз на утриманні волонтерських тваринок у нас 21.
Так.
Ще я хочу доповнити щодо досвіду. У нас вже є попередні домовленості з нашою областю. Тобто люди, депутати, зами і заступники і міські голови звертаються до мене щодо вирішення проблеми саме в області.
Угу. Це те, про що казав мер Житомира, так?
Да. Я хочу просто уточнити, що на сьогоднішній день в мене є вже домовленість з Малином містом, з Коростенем, з Новоградом, Черняховом, Левків і Іршанськ.
Так. Угу. А як там розв'язувати?
Тобто,
Там створювати структурні підрозділи на місцях чи виїжджати від...
ні, ми будемо надавати їм послуги. Вони зараз, тобто ми складаємо певний перелік послуг, які ми можемо надати.
Ага. Так.
Ну, це відлов, стерилізація, так і повернення.
Угу. Так.
Ми прораховуємо ціни і надаємо їм комерційні пропозиції щодо надання послуг.
Угу.
Вони закладають цю суму в міський бюджет на цей рік, і тим самим ми вирішуємо їх проблему <clears throat> і водночас заробляємо.
Угу. Угу. Тобто, мовно кажучи, Потрібно буде поїхати в той же Малин, в той же Іршанськ, відловити, стерилізувати, повернути.
Да. І от буквально на цьому тижні, ну, мабуть, були якісь сесійні засідання в них, а чи в силі, і перепитують, чи в силі наша домовленість.
Угу. Угу.
Я все-таки планую, щоб люди не хвилювалися, підписати з усіма бажаючими містами і селищами міського типу меморандуми, поки ми ще не почали здійснювати діяльність, щоб це дійсно, тому що вирішити проблему в місті одному нашому Житомирі, ну, треба охоплювати область.
Угу. Стосовно тваринок, які знаходяться на утриманні, та? Тобто є відлов, є стерилізація і випуск назад, так?
Так.
Але не завжди доходить до цього, до випуску назад, та? Тобто є якісь успішні історії нових тварин, які знайшли вже нових хазяїв, та?
Так. Це саме, мабуть, такі приємні моменти, коли все-таки тваринка, її лікують, реабілітують, виходжують, вигодовують, тому що, ну, ми не можемо на сьогоднішній день забрати всіх тварин нашого міста, на жаль. Ну, по-перше, це нераціонально, нерентабельно.
Угу.
Багато і прораховували, якщо треба, можна надати дані. Дійсно, що це дуже великі кошти просто для утримання тварин. Якщо закрити навіть 100 тварин, на які теоретично розрахований центр, але їх ще тисячі. Тобто, ну, ці 100 тварин потребують певного утримання, утримання робітниками, доглядом, годуванням. Ну, по моїм підрахункам, це близько мільйону. Просто 100 тварин утримувати в рік.
Угу. Угу.
Ну, немає. Немає поки що сенсу, поки така кількість безпритульних тварин. От у Львові, наприклад, вже вони знизили цю чисельність до 600, близько 600 особин. Тоді так, чому ні?
Угу.
На 600 можна зробити притулок, але не на декілька тисяч.
Угу.
Це нераціонально, на жаль. І щодо цих тваринок, так, є успішні, дійсно гарні історії.
Та й дехто навіть з тварин був символом, та? Не символом, там, якимось таким.
Є у нас така історія. Це такий був <clears throat> не так символ, як ну, мабуть, хай буде символ. Да, це був Рекс, перший мешканець нашого центру захисту тварин, якого під опіку взяв наш міський голова.
Угу.
Але все-таки, так, він дійсно його і провідував, і гуляв з ними, і приїжджав до нього зі своєю сім'єю, ну, неофіційно на вихідних. І все-таки потім ми дійшли згоди, що, незважаючи на те, що пес дуже класний, але йому потрібен хазяїн.
Угу.
Все-таки, да, він нагодований, він живе в класному вольєрі, його вигулюють, але він потребує постійної уваги і любові, тому що однозначно, маючи вже деяке хронічне захворювання, ну, було видно, що їм не займалися в минулому житті і потрібна увага. Тому ми знайшли, вірніше, люди прийшли, в нього закохалися, чудова сім'я, забрали з усіма лапами, хвостами. От, і ви знаєте, так навіть склалося, ну вони знали, да, що в нього є деяка хронічна хвороба, яку треба просто підліковувати.
От, і коли вони повели його на черговий огляд до лікаря, на жаль, проблема стала дійсно такою серйозною. І потрібно, у нас, на жаль, не виявилося для цієї хвороби певних спеціалістів і обладнання.
Угу.
Собачку потрібно було повезти в Київ на операцію.
Угу.
Ну, щоб ви розуміли, це достатньо, ну, люди розуміли, що собаку треба годувати, і вони, да, мають певну фінансову спроможність. А от що, коли дізналися, що склалася така ситуація, там почали такі з'являтися при <clears throat> дуже добрі суми, і ми навіть почали їм допомагати.
Угу. Скажіть, я починаю просто переживати, чи все добре закінчилося?
<clears throat> І, да. Ну, зараз він проходить лікування і що?
Угу. Що кажуть лікарі? Що кажуть лікарі?
Буде жити однозначно.
Буде жити.
Просто хочу ще сказати, Сергій Іванович також не залишився осторонь від цієї проблеми і допоміг достатньо фінансово Рексу.
Угу.
Так що для...
Угу. Тобто, якщо взяв під опіку, то веде до кінця.
Да, ще давай.
Ну і на сам кінець. Така ложка дьогтю. Всі ми пам'ятаємо історію про поранену собаку, коли соцмережі буквально вибухнули коментарями і обговореннями. Там навіть у вас кілька каменів полетіло, але питання зараз не про це. Поясніть, будь ласка, мені, як мешканцю міста та й нашим глядачам, що потрібно робити, куди звертатися, чи можна розраховувати на підтримку, на допомогу комунального підприємства Центру захисту тварин, якщо я, припустимо, знайду пораненого кота або поранену собаку. Куди телефонувати і куди бігти?
Скажу дуже просто, що ми маємо на сьогоднішній день. Ветеринарних послуг ми не надаємо.
Угу.
Звісно, коли собачка постраждала, їй однозначно, в першу чергу, повинен бути проведений медичний огляд. Лікарів у нас поки що немає.
Угу.
Послуг немає. Єдине, чим ми можемо дійсно допомогти, це якщо є можливість, а саме це будній день і немає ніяких викликів щодо відлову собак, ми можемо допомогти транспортуванню. Це я можу сказати вам точно на сьогоднішній день. Бо на той момент, коли склалася та ситуація, у нас нічого взагалі не було, на жаль. А на майбутнє дійсно є, і зараз є такі випадки. У нас є чудова адміністратор Ольга Стельмахова, 55 2020. Вона завжди проконсультує, в яку клініку можна повезти, з яким волонтером зв'язатися, що зробити, якщо навіть це на відстані і не може ніхто приїхати. Тобто ми розуміємо, що взагалі цього не повинно бути. Повинні ми займатися, повинні і клініки десь йти на зустрічі, робити лікування безпритульної собаки безкоштовно.
Угу.
Але на сьогоднішній день, поки ми не почали заробляти, ми не можемо собі цього дозволити. Тому будемо намагатися і намагаємося на сьогоднішній день допомогти мінімум консультацію і максимум якоюсь допомогою волонтерів чи навіть домовленістю з клінікою про якусь знижку. Ми ж з усіма співпрацюємо, аби люди хотіли нас чути.
Угу. Тобто, якщо, припустимо, я знайду Не дай Бог, дуже не хочеться, щоб такого було, якщо я знайду поранену тварину, я можу, в принципі, зателефонувати вам, і ви далі скоординуєте і поясните, що діяти.
Ви можете, да. Якщо ви не знаєте, в яку клініку, чи взагалі не знаєте, що робити, дійсно є такі.
Угу.
Кажеш, де ви знаходитесь, яка клініка, і ви можете їхати, і люди самі справляються.
Угу.
Потім вже дійсно ми консультуємо, що робити далі.
Угу. Ну, в принципі, все, що я хотів від вас почути. Я вам надзвичайно дякую за ваш візит до нас, що ви знайшли час.
Дякую вам.
На цьому будемо завершувати. Сьогодні у нас була в гостях директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Мельник. Для вас у студії працював Євгеній Герасимчук. До глядачів хочеться звернутися. Пам'ятайте, що собака буває кусачей тільки від жизни собачьей. Любіть братів наших менших, слідкуйте за новинами і залишайтеся на Житомир.інфо.